Ви давно у мене просили ось цей рецепт маринованих помідорчиків з бурячком. Аліна, напиши рецепт. Аліна, розкажи. Цей день настав. Я дістала їх з підвалу, подивіться, які вони красиві, червоні. Все надійно закрито, не зриває. І розказую вам рецепт, тому що він дуже простий, навіть не потрібно записувати, все запам'ятовуйте. Отже, беремо банку півтора літрову, кладемо на дно перець горошком, лавровий листочок і гвоздичку. Ну, хто ще любить, що додавайте. Цибульку нарізаємо на шматочки і часник. Далі бурячок ми нарізаємо на ось такі ломтики і помідорки. Викладаємо шарами помідорки, бурячок, помідорки і так далі, поки не буде повна банка. Далі заливаємо кип'ятком. Заливаємо повну баночку кип'ятком, накриваємо кришкою і чекаємо хвилин п'ять. Після цього зливаємо оцей кип'яток, знов доводимо до кипіння і ще раз туди саме в баночку наливаємо. І знов чекаємо хвилин п'ять. Можна робити цей процес три рази. Я робила два. Після цього, як ми злили, я знов довожу до кипіння, а в банку кладу одну чайну ложку солі, три столові ложки цукру і три столові ложки оцту, це на півтора літрову баночку. Після цього доливаю кип'ятком і закатую баночку, перевертаю, накриваю і все, і отримаємо ось таку класну, чудову консервацію, яка не тільки класно виглядає, а й ще й дуже смачно. Помідорки ще є на ринку останні, тому закривайте собі на зиму ще декілька банок і розказуйте, як вам.